Початок футбольного матчу. Іспанія-Франція. Світло у нас поки що є. Доповнення до повного відео, коротке відео. Скомутував зарядний пристрій з упсом. Зарядний пристрій включений в розетку, яка працює тільки коли є електрика. Імітуємо, що немає електрики. Зарядний пристрій не працює. Телевізор у нас все інше працює. Обов'язково цей автомат. Бо якщо щось не так скомутувати, він відстрелює. Знов вмикаємо, що в нас є світло. Пішло на зарядку.